Вітаю, друзі, на каналі. І сьогодні в даному відео я вам покажу тестові питання, які будуть попадатися у сервісному центрі під час здачі теоретичного іспиту на отримання посвідчення водія. Сьогодні ми розберемо питання, що стосуються першого розділу, це загальні положення. Пройдемо всі питання і правильні відповіді на дані питання. Скоріше за все, що дане відео буде розділено на дві частини, щоб не займати багато часу в одному відео і вам не набридло дивитися. Тому, будь ласка, перш ніж перейдемо до питання, підпишіться на канал, поставте вподобайку і поїхали. Перше питання. Чи належить до проїзної частини велосипедна смуга? Так, належить, ні, не належить. Правильна відповідь буде так, належить. Друге питання. Повздовжня смуга на проїзній частині завширшки щонайменше 2,75 метра, що позначена або не позначена дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів, це розділювальна смуга, смуга руху, трамвайна колія. Правильна відповідь – смуга руху. Третє. Трамвайна колія – елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині, спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії, дорожньою розміткою. Відповіді зазначені в пунктах 1 та 2. Правильна відповідь – відповіді зазначені в пунктах 1 та 2. Четверте питання. Елемент дороги призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії або дорожньою розміткою, це трамвайна колія, удосконалене покриття, смуга руху. Правильна відповідь – трамвайна колія. П'яте. По якому з наведених елементів дороги дозволено рух нерейкових транспортних засобів? По тротуару, по трамвайній колії, по проїзній частині. Відповіді 2 та 3. Правильна відповідь – відповіді 2 та 3. Для руху яких транспортних засобів призначена проїзна частина? Нерейкових транспортних засобів, рейкових транспортних засобів, нерейкових та рейкових транспортних засобів. Правильна відповідь – нерейкових транспортних засобів. Що означає вимога дати дорогу? Перше. Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Друге. Вимога до учасника дорожнього руху не здійснювати будь-яких маневрів, за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. І третє, відповідь 1 та 2.
<clears throat> Правильна відповідь 1 та 2. Восьме. Особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до керування ним, це пасажир, пішоход, особа, яка рухається в кріслі колісному. Правильна відповідь – пасажир. Колона пішоходів – це організована група людей, які рухаються по тротуару в одному напрямку, організована група людей, які рухаються узбіччям в одному напрямку. Третє. Організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Правильна відповідь – організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Десяте. Регульованим пішохідним переходом вважається пішохідний перехід, рух по якому регулюється світлофором чи регулювальником. Пішохідний перехід, рух по якому регулюється дорожніми знаками або дорожньою розміткою. Правильна відповідь – пішохідний перехід, рух по якому регулюється світлофором чи регулювальником. 11. Пішохідний перехід, на якому немає регулювальника, відсутні світлофори або вимкнені чи працюють у режимі миготіння жовтого сигналу, вважається регульованим, нерегульованим. Правильна відповідь – нерегульованим. Доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена наведеним дорожнім знаком, це пішохідна доріжка, велосипедна доріжка, пішохідна смуга. Правильна відповідь – пішохідна доріжка. Чи призначена пішохідна доріжка для руху велосипедистів? Так, призначена. Ні, не призначена. Правильна відповідь – ні, не призначена. 14. Чи призначена пішохідна доріжка для руху осіб, які ведуть мопед? Так, призначена. Ні, не призначена. Правильна відповідь – так, призначена. 15. На якому з наведених малюнків зображено перехрестя? На першому, на другому. Правильна відповідь – на другому. 16. На якому малюнку зображено в'їзд на прилеглу територію? На першому, на другому. Правильна відповідь – на другому. 17. Чи може автомагістраль перетинати на одному рівні інші дороги, залізничні і трамвайні колії, пішохідні і велосипедні доріжки, шляхи проходу тварин? Так, може. Ні, не може. Правильна відповідь – ні, не може. Чи вважається перехрестям місце прилягання до дороги, виїзду з прилеглої території? Так, вважається. Ні, не вважається. Правильна відповідь – ні, не вважається.
19. Показаний на малюнку поворот дороги відповідає терміну: обмежена оглядовість дороги, недостатня видимість дороги. Правильна відповідь – обмежена оглядовість дороги. 20. Як називається даний маневр? Обгін, об'їзд, випередження. Правильна відповідь – випередження. 21. Недостатньою видимістю вважається обмежена оглядовість менше 300 метрів, видимість дороги в напрямку руху менше 300 метрів, обмежена поворотом дороги. Видимість дороги в напрямку руху менше 300 метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду тощо. Небезпечний поворот, небезпечний підйом, небезпечний спуск. Правильна відповідь – видимість дороги в напрямку руху менше 300 метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду тощо. 22. Доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці та або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, що призначена для руху на велосипедах і позначена дорожнім знаком та горизонтальною розміткою, як показано на малюнку, це велосипедна доріжка, велосипедна смуга, велосипедний переїзд. Правильна відповідь – велосипедна доріжка. Як називається доріжка, зображена на наведеному малюнку? Велосипедна доріжка, велосипедна смуга, велосипедний переїзд. Правильна відповідь – велосипедна доріжка. 24. Доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці та або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою і позначена дорожнім знаком та горизонтальною розміткою, як показано на малюнку, призначена для руху пішоходів на велосипедах. Відповідь 1 та 2. Правильна відповідь – на велосипедах. Велосипедною доріжкою дозволяється рух особам, які рухаються із швидкістю пішохода в кріслах колісних, особам, які везуть візок, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки, велосипедистам, пішоходам, усім переліченим учасникам дорожнього руху. Правильна відповідь – усім переліченим учасникам дорожнього руху. 26. Що з переліченого нижче відповідає терміну «небезпека для руху»? Зміна дорожньої обстановки, у тому числі поява рухомого об'єкта, який наближається до смуги руху, транспортного засобу чи перетинає її, яка загрожує безпеці дорожнього руху, і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Зміна технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Відповідь 1 та 2. Правильна відповідь 1 та 2.
27. Елемент дороги, призначений для руху пішоходів, який прилягає до проїзної частини або відокремлений від неї газоном. Це тротуар, узбіччя, розділювальна смуга. Правильна відповідь – тротуар. 28. Чи є тротуар елементом автомобільної дороги? Так? Ні. Правильна відповідь – так. 29. Яка із наведених категорій осіб бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу? Пішохід, пасажир, регулювальник. Правильна відповідь – пішохід. 30. Чи призначена пішохідна доріжка для руху осіб, які рухаються в кріслах колісних без двигуна? Так, призначена. Ні, не призначена. Правильна відповідь – так, призначена. Автомобільна дорога призначена для руху транспортних засобів, пішоходів і тварин. Транспортних засобів і пішоходів. Варіант 1 та 2. Правильна відповідь – транспортних засобів і пішоходів. Смуга призначена для руху на велосипедах у межах проїзної частини вулиці та або дороги, яка позначена дорожнім знаком 5,88 та відповідною горизонтальною дорожньою розміткою, це велосипедна доріжка, велосипедна смуга, велосипедний переїзд. Правильна відповідь – велосипедна смуга. Які із наведених категорій осіб належить до визначення учасник дорожнього руху? Регулювальник, пішоходи, водії, пасажири, велосипедисти, а також особи, які рухаються в кріслі колісному. Друге. Пішоходи, водії, пасажири, погоничі тварин, велосипедисти, а також особи, які рухаються в кріслі колісному. Третє. Пішоходи, водії, пасажири, погоничі тварин, велосипедисти та регулювальник. Правильна відповідь – пішоходи, водії, пасажири, погоничі тварин, велосипедисти, а також особи, які рухаються в кріслі колісному. Чи дозволено велосипедистам рухатись по тротуару? Дозволено, заборонено. Заборонено, крім дітей до 7 років, на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Правильна відповідь – заборонено, крім дітей до 7 років, на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. На якому з наведених малюнків зображена автомобільна дорога? На малюнку 1, на малюнку 2, на обох малюнках. Правильна відповідь – на обох малюнках.
Що з переліченого нижче відповідає терміну видимість у напрямку руху? Мінімальна відстань, на якій з місця водія можна побачити стоп-лінію. Максимальна відстань вправо від напрямку руху, на якій можна розпізнати транспортні засоби, що наближаються до перехрестя по головній дорозі. Третє. Максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом. Правильна відповідь – максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом. 37. Чи вважається тротуар елементом проїзної частини? Так, вважається, ні, не вважається. Правильна відповідь – ні, не вважається. 38. Для руху яких транспортних засобів призначена проїзна частина? Рейкових транспортних засобів, нерейкових транспортних засобів, відповіді 1 та 2. Правильна відповідь – нерейкових транспортних засобів. Розділювальна смуга призначена для зупинки та стоянки транспортних засобів, для руху велосипедистів за умови відсутності велосипедної доріжки, для розділення суміжних проїзних частин та руху пішоходів за наявності на ній тротуару. Правильна відповідь – для розділення суміжних проїзних частин та руху пішоходів за наявності на ній тротуару. Так, і на цьому дане відео завершуємо, щоб занадто довго не затягувати. І буде друга частина. Переходьте за посиланням, підписуйтесь ще раз на канал, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я буду викладати різні, так само розбір різних ситуацій, різних питань, які будуть виникати, можливо, у учасників, підписників.